Дитячі посмішки і сміх, радість та творчість. Усім цим сьогодні був наповнений офіс молодіжного парламенту Кременчука, у якому проводився захоплюючий майстер-клас. Волонтерка Альбіна розповіла, що подібні заходи проводяться щотижня для малечі різного віку.
Сьогодні у нас проходить творчий майстер-клас. Ми виготовляємо тваринок-талісманчиків з паперу для діток віком вісім-дванадцять років на базі нашого молодіжного парламенту за підтримки проєкту «Територія дружня до молоді». Долучатися до наших заходів можуть дітки як внутрішньо переміщені, так і місцеві жителі.
Дітки були у захваті від майстер-класу, адже це дало їм можливість проявити свою творчість, відпочити, поспілкуватися один з одним та набути нових навичок.
Ми робимо сьогодні пандочку та котика, якщо встигнемо, із різних деталей. Мені подобається, дуже цікаво. Мені дуже цікаво, який буде результат.
Мені подобається, я ну, була ну, дуже багато раз на таких майстер-класах, і я дуже ну, там і светри шила, різні поробки робила.
Батьки також відмітили, що вже неодноразово відвідують такі майстер-класи з дітками і завжди залишаються задоволеними їх проведенням, адже вони сприяють розвитку та самовираженню малечі, а також стимулюють їхню креативність.
Ми часто сюди приходимо, дуже задоволені і співробітниками, які тут працюємо, дуже вдячні їм, що завжди діткам такі чудові майстер-класи проводять. Ми дуже щасливі, що є у нас такий молодіжний парламент в Кременчуці. Дітки із задоволенням ходять сюди.
Тож такі заходи є чудовою можливістю для діток відволіктися від жахливих подій сьогодення та поринути у захоплюючий світ творчості та фантазії. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.